Щоб е, у мене була як відеоінструкція, і е, повторюю основні тези, які стосуються текстових документів, що в реальному світі некрасиво виглядають драні колготки. Якщо ви прийшли в якусь е, спільноту, в як- на якісь збори, і у вас там драні кіл- колготи, то це буде виглядати не дуже красиво. Некрасиво в реальному світі викла- виглядають е, не почищені, не, порі... не оброблені ногті, наприклад. Ви прийшли, всі дивляться, о, яка, які у неї руки такі страшні. А, В реальному світі вас сприймають по вашому одягу, зачіски і умінні триматись, а в віртуальному світі все це має дуже-дуже відносне значення. Ніхто не бачить, які у мене колготи, ніхто не бачить, які у мене нігті. Ну, зачіску хтось бачить, ну, а, в принципі, е, е, це таке. Е, Наскільки це моя реальна зачіска, ви е, судити не можете, тому що коли у нас буде тема комунікації, я вам розкажу, як робиться макіяж, який у мене зараз, якого у мене зараз немає, а який десь там виглядає, що він є. А, Як це все робиться у віртуальному світі за допомогою штучного інтелекту. А як будуть вас сприймати? А вас будуть сприймати по вашим електронним документам. У вас будуть е, практика, навчальна практика, вхідна практика, педагогічна практика. Дуже багато практик буде, поки ви вчитесь. І в кожній практиці у вас буде звіт. От е, звіт залежить, е, і сприйняття вас і вашого звіта залежить від того, наскільки ви його красиво відформатуєте. Якщо ви будете в курсі, що чотирнадцятий шрифт, Times New Roman, е, розтягнутий на всю сторінку, то не буде у вас ніяких проблем. Там ніхто не буде вчитуватись в зміст того звіта. Перше, на що подивляться, подивляться на форму, на вигляд вашого електронного документа. М, Так, є викладачі, які прискіпливо починають там вчитуватись те, що написано, але спочатку подивляться на ви-, на вигляд. І тому всі текстові документи треба оформлювати і робити красиво. А, Посилання на текстові документи у вас е, буде у нас на блозі нашої кафедри, у нас є блог нашої кафедри.
Там я відкрию, відкрию, я хочу започаткувати там невеличкий такий інтерактивний підручник, мультимедійний підручник з культури ем, оформлення документів. І там буде посилання на те, як оформлюються текстові документи. Якщо хтось забуде, подивіться. Ну, не робіть так, щоб мені було соромно і вам було соромно за те, що ми от вчились, а документ у нас з правого боку весь отакий, вихлястий, щоб воно було красиво. І тоді ставлення до вас буде набагато кращим, ніж те, яке воно буде, якщо у вас документи будуть некрасиві. Сьогодні ми з вами працюємо з іншим, ми працюємо з графічним редактором. З графічними редакторами ви дуже багато працювали в школі. Так, зараз я хочу відкрити графічний редактор, який я вам, і показати, що ми будемо робити. Так, що я його закрила? Закрила графічний редактор. Ладно, зараз відкриємо. Я не буду повторювати те, що ми з вами... Так, малюнок, де наш малюнок? Вот мій малюнок. Ні, не мій малюнок, пробачте. Я знаю, де його взяти. Ну і звертаю увагу на те, що я точно так же, як і ви, у кого є комплекси з того, що ви боїтесь, що у вас щось буде не так в створенні документів, я вам демонструю і показую, що я не знаю всього на пам'ять. В інформаційних технологіях не можна знати все на пам'ять. У нас стільки цих технологій, що ну, голова поїде, можна з розуму звихнутись. Тому головне це не те, що ви пам'ятаєте в комп'ютерних технологіях, а головне те, що ви умієте дуже швидко в них зорієнтуватись і не нервуєте. Для того, щоб не боліла голова, щоб сон був чудовий, ви просто не нервуєте. От бачите, от я тільки що вам продемонструвала, що я не знаю, де відкритий графічний редактор, і я його спокійно знайшла, при цьому у мене руки не трусились, я не панікувала, ой-ой-ой, що ж робити? А абсолютно спокійно, без всяких комплексів це зробила. Ми з вами сьогодні будемо працювати в одному графічному редактору всі.
Оце графічний редактор Paint, тільки це Paint не той Paint, який у вас є в комп'ютері, а це Paint, який є в Google документах. Називається він «Малюнки». От тут, якщо я створити, напишу більше, отут є Google малюнки. Це графічний редактор, в якому ми можемо щось намалювати через Google Диск. Чому я вам його показую? Тому що в основному в школі ви малювали або в Paint, або в TusePaint. І для того, щоб малювати, треба його вантажити на комп'ютер. А якщо у мене комп'ютер, наприклад, нетбук. Нетбук – це комп'ютер, в якому практично немає пам'яті, який весь працює в інтернеті. То от цей редактор, він допоможе не перевантажувати свій комп'ютер якимись там пейнтами. А робота в ньому будується точно так же, як в Paint. Дивимося. Отут у нас є інструменти, лінія, кутовий з'єднувач, крива, хвиляста лінія, мальована крива, яку я хочу там намалювати. Отут є кружочки, фігури всякі, які я можу намалювати. Причому, на відміну від Paint, у мене тут набагато більше фігур, які я можу малювати. Наприклад, я хочу намалювати сердечко. Я не буду його вимальовувати, як в Paint, а отак натиснула, і от у мене сердечко є. А яким чином, тобто як малювати фігури, ви побачили. От тут є, а, от вони фігури всілякі і лінії всілякі, які тільки можна. От, наприклад, крива. От я можу ще й криву от намалювати, вона малюється так, як в Paint. Тобто я її спочатку малюю, після розтягую. Колір. Де я можу взяти колір? Колір того, що малюю. От він, колір лінії. От я зараз. А, ну попередня лінія у мене замалювалася, що ця лінія? І ця лінія замалювалася. Якщо я почала малювати щось, а я не хочу це малювати, я натиснула E S K, і у мене воно відмінилось. Або стрілочка отут назад скасувати. Стрілочка. Я відмінила, а я хочу стрілочка назад повернути, стрілочка сюди скасувати. От тут заливка. Я можу заливати фігуру е, чим завгодно, але пам'ятайте, що заливка працює так же, як в Paint, тільки з замкненої області. Наприклад, я хочу зараз е, замалювати Так, де мій от квадратик? От я хочу замалювати всі от тут замкнені області. Мені доведеться а, клацати в кожну область і заливати. Так, не хочу. А, правильно, тому що я прямокутник не малювала. Це у мене замкнена лінія замальовується, ту, що я намалювала. От повернусь до сердечка і замалюю сердечко, яким кольором мені захочеться. От я змінюю кольори, які я малюю. На відміну від Paint, у мене тут всі фігури рухаються. Тобто, якщо в Paint мені, я не могла перетягнути фігуру, мені треба її було е, виділити, то тут е, набагато все простіше. Я просто рухаю фігури, клацаю на фігуру, яку я хочу, я її рухаю, я її можу обертати, в принципі, де тут обертання? Це у мене зараз рух стоїть. Змінити, чи є тут обертання. Не бачу я обертання. Ну, в принципі, а, можна. От за оцю точечку взяла і кручу, як хочу. От. Е, в Paint вона мала бути показати мені стрілочки, а тут не треба стрілочок. Тут я просто за цю точечку взяла і кручу, верчу, тягну, все, що завгодно. Щоб тягнути, подивіться, який курсорчик. Чотири стрілочки, щоб обертати. Не треба такого курсорчика. Мені ще й кут пише на екрані. Кут, який мені треба тут зробити. Ну, просто малювати – це одне, це якщо ви добре малюєте. Якщо у вас є світове перо і ви хочете бути художником, веб-дизайнером, то вам треба купити собі світове перо, купити собі хороший графічний редактор, і тоді ви малюєте як кісточка, як олівцем малюєте прямо по екрану світовим пером. І у вас е, там можна все налагоджувати, і яка кість, там яскравість, ширина, якими штрихами ви будете замальовувати. І ви можете малювати прямо повні картини. Ті, хто сьогодні малює картини, вже практично ніхто не малює їх на холсті а, тим пензликом, а малюють в основному отак в інтернеті, взявши в руки не мишку, от у мене мишка в руках, а ті, хто малює, і веб-дизайнери, вони малюють пером. Якщо ви хочете бути відомим художником, то на сьогоднішній день вам треба купляти собі графічний редактор і малювати пером. Тепер, що ми будемо робити сьогодні? Ми сьогодні будемо, кожен з вас візьме собі частину екрана, от наш екран виділений, квадратик такий, прямокутничок екрана, візьмете собі одну із частин екрана, ви між собою можете спілкуватись. Для цього вам треба, коли ви входите в чат, натискати не всіх, а натискати, ну, прізвище, а можете і в загальному чаті. У кого який кут буде? Перший, другий, третій, четвертий. Хто візьме собі який кут. Ви можете тут е, вставляти картинки. Якщо я малюю погано, а я малюю погано, то я можу вставити зображення. Яким чином вставляти зображення? Ми можемо взяти зображення, пошукати в Google картинках, взяти отут, от відкрити Google картинки, і отут написати, наприклад, що я мрія. Моя мрія, от що я, <laughs> ну, мрія, літак показала. Я не хочу літак, моя мрія. Моя мрія, наприклад, море. І от е, мені тут покажуть вже багато картинок, які я можу взяти. Нагадую, щоб взяти картинку, можна її прямо копіювати, copy image прямо звідси і вставляти сюди, контрол В. От. А вони будуть маленькі. Якщо я хочу більш крупну картинку вставити, мені треба на неї натиснути і скопіювати її вже от звідси, copy image. От. От, дивіться різницю. Якщо я не відкрила картинку, вставиться маленька. Якщо відкрила, вставиться велика. Можна не так складно, набагато простіше. Натиснули сюди, шукати в інтернеті. І у вас появиться от таке віконце. Теж Google зображення, яке я можу шукати. Отут я напишу знову «Моя мрія, море». І мені комп'ютер видасть, ну, вже інші чомусь. А чому він мені таке видає? Нічого собі. Не хочу я таке, таку, таку мрію. <laughs> Якась, якась е, Google Диск щось працює на ворожу країну. Пробачте, це не я. Ну, я можу змінити посилання, тоді просто напишу море. І море у мене буде отут море, яке мені захочеться. Я можу уточнити, яке море я хочу. Море, пальми, Якщо я не бачу тої картинки, яку я хочу. Ну, тут я вибираю собі свою мрію, яка мені подобається. От я її вибираю, додати. І от у мене моя мрія буде уже отут у мене на екрані. Я можу тепер фантазувати, я можу тепер додати сюди, наприклад, знову ж таки, своє сердечко. А, так, я хочу його назад, порядок на, перемістити назад. От у мене сердечко перемістилось назад. Тепер я по розміру вбудую свою мрію в своє сердечко. Тепер я вийшла на сердечко і зафарбувала своє сердечко таким кольором, яким мені хотілося. Все. От, бачите, я вже створила собі малюнок своєю мрією. А, в чому буде особливість вашої роботи? Я працювала одна в одному редакторі, а ви будете працювати всі разом в одному редакторі. Розберетесь зараз, домовитесь, хто працює в якому куточку даного редактора. І головне – це те, щоб не заважати один одному, не видаляти малюнки один одного. Тому що якщо я намалювала щось, а у вас у всіх зараз буде доступ до цього редактора, а ви намалювали щось інше, то у вас е, цей редактор, е, ну, буде, будуть, е, ви видалили чийсь малюнок, то у вас буде, ну, взаєм, якби конфліктність, взаємоконфліктність. Так, зараз я вам посилаю, де мій чат? Я вам посилаю посилання на цей редактор. Зараз ви пробуєте у себе на комп'ютері відкрити цей редактор. У кого на смартфоні, ви теж можете малювати на смартфоні. Я би навіть порадила би вам спробувати помалювати на смартфоні і побачити, які проблеми, з якими проблемами ви зустрінетесь. Якщо у когось появляються якісь запитання, ви зараз маєте всі зайти, спробувати щось намалювати. Якщо у вас появляться запитання, я прямо зараз вам допоможу. А далі ви уходите на власну роботу, на власне, ну, двоє вже увійшли, я бачу.
Ось Moodle – це яке завдання? Куди нам його потім, наприклад, прикріпляти?
А це завдання нікуди не прикріпляти, тому що це завдання автоматично зберігається в моєму документі, до якого я маю доступ. Я буду бачити все, що ви зробили сьогодні або не сьогодні, я все це побачу. Малюнок треба, ну, композицію треба закінчити, ну, до п'ятниці.
А що малювати? На яку тему малювати?
А малювати, що я написала, ваше бажання, ну, вашу мрію, от що ви хочете? У вас є якесь бажання в житті? Я не маю на увазі конкретне сьогодні. От, наприклад, у мене бажання зараз піти випити чашечку кави. А, ну, хоча я могла би і свою каву намалювати тут. Ну, це ваше рішення, що ви хочете тут намалювати. Головне, щоб воно все було тематичне. Одне бажання, не двісті двадцять три, а одне бажання ви малюєте в своєму куточку даного малюнка. І якщо, ну, я бачу, що всі увійшли, тепер всі спробували би а, щось натиснути, і що у вас тут воно працює. І на цьому тоді я можу відключатися, ви можете далі абсолютно спокійно в своєму режимі щось робити. О, вже хтось четвертий до нас зайшов. І я не знаю, хто це. Хто у нас хомяк, скажіть мені. Невідомий леопард, невідомий броненосець, невідомий верблюд. <laughs> Да, складно мені буде. У вас там Google диски не іменуються, не заходите ви з своїх Google аккаунтів, тому ви там от такі.
Все, ми можемо від'єднуватись.
Можете від'єднуватись, можете працювати. Якщо немає запитань, то можете від'єднуватися і працювати. Підпишіть тільки, хто де, тому що я бачу тільки хомяків, е, е, пінгві...
Добре. Ми просто над своїми, над своїми малюнками просто напишемо імена.
Напишете своє прізвище. Все, можете від'єднуватися.
Все добре. Гарного дня. Гарного дня, до нових зустрічей.
Навзаєм.